І так, тема нашого сьогоднішнього уроку – це жертва якості. Ми будемо грати за чорних. Ця позиція взята з партії, де чорні зіграли дуже вдало, жертвуючи якість. Ми бачимо, що в загальному позиція чорних вона гірша за позицію білих. Вони мають здвоєних пішаків, вони мають а, не дуже вдалих слонів, які впираються в пішаків. І позиція в загальному, особливо в центрі, потребує покращення. І чорні знаходять чудову жертву якості, яка допомагає їм покращити позицію. Вони ходять турою на поле де чотири, підставляючи туру під взяття слоном. Але білі в цій позиції вирішують побити саме конем. Для цього вони перебудовуються на поле е два з ідеєю забрати туру конем. В цей час чорні продовжують покращення своєї позиції, і вони ходять слоном на поле це вісім для того, щоб слона вивести на відкриту лінію, на відкриту діагональ, щоб в подальшому мати можливість з поля аш три нападати на пішака жі два. Разом з ферзем це може піти сильна атака на короля. Білі тим часом е, забирають конем туру. І ось тут питання. Яким пішаком чорним краще побити коня? Пішаком це п'ять чи пішаком е п'ять? Ну, звичайно, всі ви розумієте, що тут в позиції краще бити пішаком це п'ять. Чому? По-перше, якщо ми заберемо пішаком е п'ять, у білих потенційно виникає прохідний пішак на е чотири. Разом з пішаком на еф три вони можуть утворювати зв'язаних прохідних пішаків, і за допомогою інших фігур може утворитись серйозна загроза прохідного по е, лінії Е. Також е, залишається проблема, якщо бере пішак е п'ять, залишається проблема здвоєних пішаків у чорних на полі це шість і це п'ять. Тому чорним однозначно треба бити коня пішаком де чотири. Зараз білі вимушені робити пасивний хід слоном, відходячи на поле еф два. І, звичайно, що в цій, цій е, позиції чорним потрібно закріпитися в центрі ходом пішака на поле це п'ять. Тепер вони утворюють сильний захисний мур в центрі. А білі тепер обмежені в е, русі, в атаці. У них перекриті лінії для е, обидвох тур, у них перекриті діагоналі.
І ми бачимо, що в цій позиції чорні починають виглядати краще. У них е, тепер з'являється більше простору. Знову ж таки, ми не забуваємо про атаку короля за допомогою ходу ферзя спочатку на жэ п'ять, а пізніше слона на аш три. Що саме цікаве, що в цій позиції за допомогою цієї жертви якості, яку здійснили чорні, вони отримали перемогу.